Вітаю, мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу привітати наших надзвичайних хлопців і дівчат з Днем Сил територіальної оборони Збройних сил України. Я хочу сказати, що ми надзвичайно вами пишаємося, і ми дуже вам вдячні за вашу таку важку і сумлінну працю. Ви для нас є героями, і для нас честь жити з вами разом в одній країні. Тож, ми вітаємо вас з професійним святом, ми віримо в вас і ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Дорогі друзі, мене звати Юрій Горбунов, і я приєднуюся до всіх, хто сьогодні вітає тероборону нашої країни із професійним святом – День тероборони. Надзвичайно важлива місія впала на плечі хлопців і дівчат, які з перших днів війни пішли в тероборону, потім пішли в Збройні Сили України. Є дуже багато тих, хто залишилися із зброєю в руках, боронять нашу землю. Ми пишаємося вами, ви наші герої, з святом вас. І всі разом наближаємо перемогу. Слава вам, тероборона України! Слава Україні!
Шановні хлопці і дівчата, я хочу привітати вас з Днем Сил Територіальної оборони Збройних сил України. Я хочу просто сказати вам величезне дякую за все, що ви робите, за те, що ми живі, за те, що ви нас обороняєте. Я хочу від щирого серця вам побажати здоров'я і дуже хочу побачити ваші очі після перемоги на моєму концерті. Вітаю вас зі святом!
Привіт, ми гурт "KADNAY". Хочемо привітати сили територіальної оборони зі святом. Велика шана і подяка за те, що ви робите. Дякуємо, що захищаєте нашу країну від окупанта.
Дякуємо, що бороните нашу свободу та незалежність.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні! Мене звати Олександра Заріцька, я солістка гурту «Казка». Від мого імені та від імені всього гурту «Казка» вітаю Сили територіальної оборони з вашим святом. Ніколи не перестану казати вам величезне дякую за всю роботу, яку ви робите, за те, що ми почуваємо себе в безпеці поряд з вами. Бажаю вам стійкості, бажаю вам хоробрості, бажаю вам сил і терпіння. Україна з вами. Дякую вам за все.
Вітаю вас щиро, дорогі мої брати і сестри, з святом тероборони, з вашим професійним святом. Насамперед від усієї душі хочу побажати міцного-міцного здоров'я, Божого благословіння, спокою в душі. Ми дуже пишаємося вами, ви найкращі, ви найкрутіші, ви найсильніші. І перемога обов'язково дуже скоро буде за нами. Святом вас! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні, коти і киці! Я, Оля Цибульська, вітаю нас усіх з Днем Т Р О. Дякую, хлопці і дівчата, що, не задумуючись, взяли зброю і вийшли з перших годин на вулицю оберігати свою країну, наближати перемогу. Пишаюся вами, пишаюся тим, що живу з вами в один час і в одній країні. Обіймаю цьому.
Вітаю усіх, я Іван Леньо, вокаліст гурту «Козак Систем». Хочу привітати всіх причетних до Т Р О з Днем територіальної оборони України. Явище територіальної оборони України без перебільшення світового масштабу. Я не думаю, що десь в світі є країна, яка би могла показати таку згуртованість простих людей в момент, коли на країну нападає ворог. Я був свідком того, як в перші дні війни формувались батальйони тероборони, і сьогодні вони воюють по всіх фронтах, воюють успішно, показують неабиякі результати. І це неймовірно. Я кожному з вас бажаю міцності духу, янгола-охоронця, ну і до перемоги. До перемоги разом. Слава Україні і слава Т Р О!
Слава Україні! Я хочу привітати сьогодні всіх, хто має відношення або асоціює себе з таким дуже гучним, як на мене, поняттям територіальна оборона. І я бачила, як це народжувалося в мене на очах на Майдані. І я розуміла, що це в нас в крові. Я розуміла, що це ми не створюємо, а швидше згадуємо. І я розуміла, що це бринить в наших генах, що це як закладено нам від самої природи. Видно, ми вміємо з вами дійсно обороняти нашу територію. Напевно, це поклик нашого серця. Тому я себе відношу до людей, які будуть захищати свою територію. І буду це робити просто неймовірно натхненно. Я бажаю вам цього натхнення настільки, як може нас надихнути наша земля, щоб у нас ніколи не закінчувалися сили і енергія наших сердець її обороняти. Слава нашій землі, слава Україні і слава всім серцям, які сьогодні розуміють, що таке обороняти своє.
Вітаю з Днем територіальної оборони України! І від всього серця дякую прекрасним, мужнім людям, які обрали своїм покликанням захист нашої рідної, прекрасної землі від ворога. Ви робите велику справу, а ми готові допомагати усім, чим можемо. Пишаємось вами, віримо у вас та нашу скору перемогу. Слава Україні!
Найхоробріші серця. Територіальна оборона. Я, Світлана Тарабарова, вітаю вас зі святом територіальної оборони. Дякую, що ви схопились в той надважкий момент і стали захищати всіх нас, свої родини, своїх дітей, нашу землю. Пишаюсь вами, бережіть себе. Будь ласка, виборюйте для нас перемогу і повертайтесь додому живими. Обов'язково. Обіймаю.
З першого дня повномасштабного російського вторгнення бійці Т Р О стали на захист кожного міста і кожного села України.
Багато хто з вас прийняв свідоме рішення боронити Україну на передовій. Велика вдячність і велика повага. Вітаю з Днем Т Р О. Вадим Кросноокий, група Медхедс.
Привіт, друзі! Мене звати Оксана Муха. Вітаю територіальну оборону. Вітаю наших добровольців, наших мужніх чоловіків і жінок, які стоять за нашу свободу, за нашу територію, за правду. Бажаю вам всім міцного здоров'я, бажаю вашим рідним витримки і дякую вам. Вболіваю за нашу Україну, вболіваю за вас. Будьмо здорові, з нами Господь, все буде гаразд. Вітаю вас, многая літа. Слава Україні!
Добрий день! Піккардійська терція вітає воїнів територіальної оборони з їхнім професійним днем. Дякуючи вам, на багатьох напрямках Україна відстояла свої території. Дякуємо за те, що ви є. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, я Олег Собчук, лідер гурту «Скай». Щиро вітаю усіх причетних з Днем територіальної оборони України. Дякую вам. Слава Україні!
Вітаю всіх хлопців та дівчат з Сил територіальної оборони зі святом. Дякую вам за службу, за мужність, за відвагу, за вашу силу. Знаю, що з такими захисниками, як ви, за нами однозначно буде перемога. Бережіть себе, повертайтесь живими. Слава Україні!
Наші любі герої, я вітаю вас з Днем тероборони. Я бажаю вам сил, дякую за все, що ви робите для нашої країни. Бажаю вам наснаги, натхнення і щоб ви завжди були з нами.
Дорогі побратими, наші вояки, з Днем тероборони! Сили, наснаги, здоров'я, щиро від усього серця, Олег Скрипка.
Територіальна оборона – це звичайні люди з надзвичайними здібностями. Дякую вам величезне за неймовірну хоробрість, силу духу, наснагу та віру у майбутнє України. Ваші подвиги обов'язково будуть описані у новітніх книжках з історії. Вітаю вас, незламні люди нашої країни.
Усім привіт! Це Хаят. Я хочу привітати своїх братів-українців, що служать у територіальній обороні. Хочеться сказати вам величезне дякую за вашу працю, за те, що ви бороните не тільки нашу країну, але й спокій мирного населення, яке продовжує жити, мріяти, планувати. І дуже хочеться побажати вам ще більшої наснаги та сил, аби таке бажане сонце перемоги нарешті засяяло над нашою землею. Слава Україні!
Вітаю з Днем територіальної оборони. Бійці територіальної оборони – це ті люди, ті добровольці, які в перші дні повномасштабного вторгнення взяли до руки зброю і стали тими сміливцями і тими людьми, на яких опиралися Збройні Сили України. Зараз більшість з бійців територіальної оборони стали до лав Зе Се У, і ви наша гордість. Територіальна оборона, наші герої. Будьте здоровими, будьте щасливими. А для всіх нас найголовніше зараз щастя – це наша перемога. Нехай перемога стане швидшою. А це буде ваша, ваша перемога. З вашим днем.